А вважаєте цей напад провокацією? Як на
Я не, знаєте, я не є слідчий. Порушена справа, слідчі проводять свої певні дії. Я думаю, що вони мали би дати відповідь. Слідчі дії займають багато часу. Це фактично в суботу і вчора перед церквою я був в райвідділі. Фактично була проведена очна ставка. Було там представлені мені всі ті особи. Я зразу впізнав ту людину, яка скоїла цей напад. Він відмовляється давати будь-які покази, давати відповіді на будь-які запитання, посилається на статтю 63 Конституції України. Тому нехай слідство працює.
А ваші міркування якісь є з цього приводу?
Ні. Знаєте, мені нема часу на це.
Це могло бути політичним?
Я працював, працюю і буду працювати. Це є, знаєте, ну, так само, як і професія журналіста, напевно, має свої особливості, так і професія міського голови також має свої особливості.
Андрій Іванович, а як з вами це сталося? Ну, в голові якісь думки виникли, які, можливо, варіанти були?
Здогадки.
З чим це пов'язано?
Ну, в першу чергу, мені важливо є то, щоб львів'яни в місті себе почували безпечно. Львів завжди був, є і буде містом безпечним. То, що цей прикрий інцидент стався, ну, слава Богу, що це було зі мною, а не з іншим мешканцем міста Львова, тому що я би це важко переживав. Дякуючи в тому, що я, в принципі, займаюся спортом, нормальна спортивна форма, його дії не спричинили тої шкоди, на яку, напевно, ця людина розраховувала. І перший раз, і другий раз. Дякую.
Андрій Іванович, як так сталося, що спочатку справу порушили за однією статтею, потім за іншою?
Ви задавайте ті питання слідчим, тому що я розумію, коли вчиняється одна дія, потім вчиняється повторна дія, то, напевно, вже якась сукупність фактів має свої певні наслідки.
Питання до правоохоронців.
Я не є слідчий, тому треба в них питати.
А ви взагалі коли-небудь мали охорону?
Ніколи.
А на вас раніше нападів схожих не траплялось?
Принципово. Ніколи. Були розмови голосні, були зауваження, і це нормально, поки я працюю, завжди будуть зауваження. Але щоб хтось вирішив проявити силу, такого не було ніколи, тому що я завжди толерантно відносився і відношуся до людей. Я вчора був в церкві святих українського народу і помолився також за цього чоловіка, щоб в нього в житті було все гаразд, щоб його агресія припинилася.
Але це був цілеспрямований напад. Ви не знаєте, хто міг би бути замовником цього?
Знаєте, мені це важко коментувати, мені на це, чесно кажучи, часу сильно не є. Є дуже багато справ, якими треба займатися. Є міліція, вона проводить розслідування, вона буде мати свої результати. Я жодним чином навіть не дзвоню, не питаю, тому що, щоб жодним чином не впливати чи не втручатися в цей процес.
Це чоловік, перепрошую, це чоловік колишній бізнесмен. Чи вже відомо, в якій сфері бізнесу працював? Невідомо, не каже.
А якісь погрози не політичні останнім часом не були?
Ну, що таке погрози міському голові? Ну, це є річ, знаєте, хтось задоволений, хтось незадоволений. Ну, я маю робити свою роботу. Я її робив, роблю і буду робити. Оцінку мені дає громада, коли є вибори. А в процесі, знаєте, є життя, кожного дня ти приймаєш ті чи інші рішення. Жодним чином та чи інша дія на мене впливати не буде. Є здоровий глузд, яким я завжди користуюся, і закони України, які є основа, Конституція України, закон про місцеве самоврядування.
Андрій Іванович, а чи правда те, що цей чоловік перебував на лікуванні в спеціалізованому закладі?
Я такою інформацією не володію.
Міліція казала, що камери не все зафіксували. Чи буде питання про те, щоб якось краще охороняти площу Ринок?
Та на площі Ринок насправді є достатньо багато камер. Просто, наприклад, міська камера, вона якраз була закрита листям дерева, і, власне, ця частиночка невелика, оцей метр, він не був зафіксований на камері, а були зафіксовані інші ділянки. Тому, ну, дерево ж не будемо з цього рубати, хоча там з деревами треба на площі Ринок наводити порядок, відповідні акти є підписані. Безпеки не буває замало, її має бути достатньо. Тому, незважаючи там, чи це міський голова, чи не міський голова, я завжди безпеці громадян буду приділяти дуже багато уваги. Якщо ви порівняєте кількість злочинів, які вчиняються у Львові і в інших містах України, то Львів, слава Богу, має достатньо хороші показники в цьому плані, що люди завжди вільно гуляють, коли приїжджають відомі гості, ніхто з них там явною охороною ніколи не користується, тому що нема потреби.
Хто Андрій Іванович зателефонував з мерів міст, поцікавився вашим станом, висловив вам якусь підтримку?
Зателефонував Костусєв, мер Одеси, питав, як справи, я йому сказав, все окей, працюю, нормально, проблем немає. Багато друзів, знайомих телефонувало. Там деякі народні депутати дзвонили, які не входять в сьогоднішні партії більшості чи меншості, зразу озвучував.